Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Уже невдовзі зазнає деяких змін робота із системою «Є-черга», тобто електронною чергою перетину кордону. У нашому профільному міністерстві наголошують, після внесення усіх необхідних корективів вона запрацює значно ритмічніше. А подробиці далі в сюжеті. Уже не вперше перевізники з різних регіонів скаржаться на те, що їхніх водіїв, котрі зареєструвалися в є-черзі, система час від часу, скажімо так, відкидає назад. Іншими словами, відбувається суттєве зміщення часу потенційного заїзду на територію пункту пропуску в електронній черзі перетину кордону. За статистикою, найчастіше подібні випадки трапляються на переході Ягодин-Дорохуськ.
Там твориться таке, що це страх. Ми ставимо транспортний засіб в очередь, очередь пише, що сьогодні він должен вже зайти туди, а його откидає на один, два, три дня.
Подібні тенденції дають привід перевізникам припустити, що окремі вантажівки якимось чином просочуються повз чергу. У Міністерстві розвитку громад та територій це категорично заперечують.
У нас точно нереально проїхати якось якимось чином, чи, скажімо так, пріоритизуватись неправильно в електронній черзі. Це, в принципі, неможливо. Там немає ніякого людського ресурсу, у нас ні в кого немає доступу до системи «Є-черга», взагалі ні в кого немає. Вона працює автоматично.
Однак того факту, що приклади зміщення часу в електронній черзі перетину кордону можливі, у міністерстві не заперечують. За словами Сергія Деркача, це передусім пояснюється тим, що окремі перевізники час від часу скасовують свою чергу. Переважно так роблять при перетині кордону порожніми транспортними засобами. Великий масив таких випадків якраз і призводить до збоїв.
Що стосується порожніх, дуже часто в нас є реєстрація, потім скасування, реєстрація, потім скасування. І через це в нас фактично гуляє є-черга. Ми зараз технічно допрацьовуємо систему для того, щоб зробити неможливим постійне скасування є-черги. Тобто, якщо ви встали в є-чергу, ви маєте проїхати.
Тим часом дехто з перевізників пропонує взагалі призупинити використання електронної черги перетину кордону на окремих пунктах пропуску в якості експерименту. Найгучніше такі пропозиції лунають від закарпатців. Вони навіть на власних регіональних зборах офіційно висунули ідею тимчасово відмовитися від є-черги на переході Чоп-Захонь, що на українсько-угорському кордоні.
Є регіони Одеса, Чернівці, де вони практично всі задоволені чергою, так? Там нема питань, і слава Богу. Є кордон.
Є кордон польський, де дуже багато питань, є кордон Закарпаття. От я був у них на зборах, вони виступили з пропозицією взагалі зробити на місяць експеримент і забрати звідти чергу.
З наступного року буде, в принципі, закон про є-чергу. У нас всі транспортні засоби, навіть легкові, абсолютно всі з країни будуть виїжджати виключно через є-чергу.
Тоді відмінити переносити.
Так це ж я вам сказав, що це ми в нас вже заборонено це нормативкою. Ми технічно зараз, технічно в системі це маємо доробити. Компанія має це доробити за гроші, які нам платить Європейський Союз, бо це дороговартісна система. У нас зараз європейські колеги планують контракт. До кінця року, сподіваюся, ми це зробимо, і у вас з нового року не буде з цим проблем.
А тепер саме час познайомитися із добіркою свіжих автотранспортних повідомлень від АСМАП України. 20 листопада навчально-консультаційний центр АСМАП України організовує безкоштовний семінар для підвищення рівня знань щодо перевезення небезпечних вантажів. Тема семінару – практичне впровадження вимог до ПНВ у діяльності перевізників. Захід відбуватиметься у Зумі за посиланням, котре розташоване під цим відео. Ідентифікатор конференції та код доступу на екрані. Міністерство розвитку громад та територій планує до кінця року підписати з низкою країн угоди, котрі дадуть можливість українським перевізникам здійснювати вояжі без дозволів. Про це повідомив заступник міністра Сергій Деркач.
Ми зараз говоримо з Албанією. Ми, сподіваємось, до кінця року, якщо встигнемо, підпишемо угоду про лібералізацію перевезень. Можна буде взагалі без дозволів в Албанію їздити, з якою у нас взагалі немає угоди. Ну і по іншим країнам, там, де в нас є дозволи, ми все одно намагаємось зробити так, щоб там їх не було, і ми лібералізували перевезення. Деякі країни, в них політично важко, вони все одно тримають дозволи, умовно там Казахстан, Азербайджан, але все одно ми з ними ведемо ці перемовини.
За результатами подання анкет на конкурс із розподілу дозволів ЄКМТ 2026 кількість учасників конкурсу становить 1415 підприємств. Тепер уповноважений орган має до завтрашнього дня, 10 листопада, узагальнити і оприлюднити всі дані на своєму офіційному сайті. Йдемо далі. Як ми вже повідомляли, в Україні почали видавати картки, котрі дозволяють їхнім власникам встановлювати і калібрувати тахографи нового покоління Smart 2.
А от як відбуватимуться подальші зміни у цій царині, дивіться просто зараз. До змін Україну передусім спонукає потенційне членство в Європейському Союзі, але поки така перспектива залишається дещо віддаленою, головним важелем виступає угода про лібералізацію перевезень з ЄС.
Тому що Європейський Союз вимагав при цьому продовженні угоди, щоб у нас у всіх вже були смарт-тахографи. Ми цю норму, скажімо так, відтермінували і домовилися з Європейським Союзом, що всі автомобілі в Україні, які зареєстровані зараз і будуть ще зареєстровані до 1 липня наступного року, не повинні бути встановлені смарт-тахографи. Тобто не обов'язково.
Але вже менш ніж через 8 місяців на всі завезені вантажівки смарт-тахографи встановлювати доведеться. Проблем тут виникнути не повинно, адже до того часу кількість відповідних майстерень має суттєво збільшитися. Тим часом і Укртрансбезпека саме зараз готується перевіряти транспортні засоби, обладнані тахографами нового покоління.
Наші інспектори вже пройшли ряд навчань з приводу користування сенсорами для зчитування смарт-тахографів. Зараз на стадії отримання по одного частини обладнання для того, щоб ми могли почати тестування на дорогах вже в режимі реального часу, зчитувати смарт-тахографи в режимі реального часу. Наші інспектори найближчим часом отримують так само картки інспекторів для зчитування смарт-тахографів.
Багатьох перевізників продовжує непокоїти проблема дії на тахографи, у тому числі й на смарт, систем РЕБ. Як уникнути потенційних штрафів, якщо встановлений на вантажівці прилад зазнав такого впливу?
РЕБи виконують свою роботу. Так що ми маємо з цим миритися і якось це враховувати. Рекомендації наступні викладені, ми спільно з міністерством під керівництвом міністерства розробили ці рекомендації. Вони були опубліковані на всіх сайтах і, мабуть, і АСМАП їх десь посилання давав. В першу чергу, що якщо водій під час рейсу з'ясував, що в нього виникла така технічна проблема, він має <clears throat> зробити ті дії, які передбачені в даному випадку, якщо він виконує міжнародні перевезення, законодавством, і в 340 теж вказано ці дії, а саме відзначити, що його тахограф вийшов з ладу, так, вказати, де що, як, що у нього трапила, яка причина, і прослідувати після завершення рейсу, дозволяється йому завершити рейс, прослідувати найближчу майстерню для усунення цієї технічної несправності.
А ще у нашому профільному міністерстві обіцяють уже найближчим часом оприлюднити офіційне роз'яснення стосовно подальшої роботи зі смарт-тахографами та можливими перебоями у цій роботі. Власне, на цьому ми будемо ставити крапку в нашому сьогоднішньому випуску. Сподіваюся, уже невдовзі на нову плідну зустріч. Бувайте здорові, шановні панове, не забувайте активніше підписуватися на наш канал. Слава Україні!